Рідна мова, буква до букви і виклала слово, слово до слова звучить рідна мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами і тата, мова мами і тата, діда і бабусі. Знаю добре, ще краще навчуся.
Як блакить без сонця нема, так і мова нема без народу, і народу без мови нема.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слово, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця. Щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя. Рідне слово. Барвінково волошково в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлю-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Золоте курчатко в золотої торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
Матусин заповіт. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить.
І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї чужа, душа в ній Шевченкова й Лесина, і Франкова в ній душа.
Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, то й у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити. Ненька наша мила, у тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам минувшість нашу відкривали. От тому плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом, пахне молоком і споришами. Скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.